9 місяців окупації без світла та води прожив Павло. Житель Знам'янки розповідає, воду набирали з криниці.
Ну, села не випускали, в селі сиділи. Ну, так за село там, щоб не виходили. Ну, ходили тут, а этот, по селі що так шукали когось. Ну, води не було, світла теж. Ну, весь час. Як під окупацією були. Ну, у нас колодязь он є, то ми там набиралися. Ну, или в кожного там скважини таке.
Єдина водонапірна вежа у селищі згнила, говорить Павло.
Та стара вже, ну як, гнила. Там же вона дерева і хоч, ну, ремонтуєш, там вариш, ну, підварюєш. Все одно вона десь, ну, та вже вона згнила.
Після деокупації селища вежу підлатали та включали двічі на день, говорить Катерина.
Зараз є і вода, і світ є. Роблять нову. Я знаю, яка там, ну, башня, нову стала.
А стара, що старою?
А стара поломана вже. Тож як окупація була, то скільки, 10 місяців ми були в окупації, то вона не робила, води в нас не було. Ми брали із скважин. Ну, у людей брали, ото качали генераторами.
Перед встановленням нової водонапірної вежі в селищі замінили водопровідні труби. І це вже покращило якість води, говорить місцева жителька Ірина.
Воду купували. Ну так. Не було грошей на воду. В басейні качали, самі крутили. Ну так і виживали. Ну, вода вже краще йде, так як поміняли трошки водопровод, відключили старий, то вже лучше вода йде. А от башню, надіємося, що поставлять нову, тому що якщо це зимою впаде, то нам взагалі буде <laughs> капець, будемо опять ходити до людей просити. Хорошо, що у людей були скважини, так ми і вижили.
Встановлення нової водонапірної вежі у Знам'янці коштувало 1 мільйон 700 тисяч гривень, розповів Віталій Варяниця, заступник голови Шевченківської ОТГ.
Сьогодні ми встановили в селі Знам'янка башню висотою, 17 метрів. Кошти надав Оксфам, це з Великобританії, донори. До цього ми проклали 1200 метрів водопроводу для забезпечення села питною водою.
Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина.